Тож, повертаючись назад, віра – це не просто слова. Віра – це не набор якихось обрядових моментів. Віра – це особисті стосунки з Богом. І якщо на тому суді деякі скажуть, я вірив, але ж ми не знайомі, скаже Бог. Ми не знайомі з тобою. В нас не було особистих зустрічей там на колінах, коли ти молився мені. В нас не було особистих зустрічей, коли я говорив тобі, а ти слухав і казав, так, Боже. Дух Святий, Він викриває гріх. І, до речі, коли сьогодні ти знаходишся в цьому залі або дивишся трансляцію, і ти розумієш, що віра твоя, вона не та, про яку говорить Слово Боже, то ось те, що відбувається зараз з тобою, це робить Дух Святий. Він звинувачує тебе у гріху. І Він робить твоє життя зараз дискомфортним, в тому сенсі, що Він говорить, іди до покаяння. Іди до покаяння. І кожен з нас, коли почув вістку євангельську і чув заклик до покаяння, і ось там Дух Святий, Він кликав нас до Бога, Він мотивував нас іти до Нього. І коли ми йшли ось між цими рядами, для того, щоб стати отут на коліна і сказати, Господи, прости мене грішника, то ось це є робота Духа Святого в нашому з вами житті. І від нас з вами залежить, чи ми скажемо «ні» і вперто будемо йти своїм шляхом далі до пекла, чи ми скажемо «так» і дозволимо Духу Святому провести нас до моменту зустрічі з Богом і потім вести нас вже в стосунках з Богом. Хтось каже, яка це сила? Хтось на балконі сидів, я пам'ятаю, один братик свідчив, один хлопець свідчив. Я сиджу на балконі, і проповідник кличе, ідіть до покаяння, люди добрі, ідіть до Бога, примиріться з Богом. І він каже, один такий голос каже мені, та я ж на балконі, та поки злізу з балкона, проповідник вже співати почнуть, я буду як той дурний тут стояти, та що я? А щось в серці мені всередині говорить, іди, іди, ти грішник, ти ж розумієш це. Ну то що, балкон, ну проходь.